Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні до мене в руки потрапила дуже дивна і цікава річ завдяки моїм підписникам, і це одноплатний комп'ютер ASRock A M D B C двісті п'ятдесят. І що ж це у нас таке? На одній з хвиль майнінгу компанія ASRock випустила рішення для добичі криптовалют на основі чіпа, котрий дуже походить на відбраковку від консолей PlayStation п'ять. Поставлялась ця штука в великих серверних корпусах, і всередині кожного було дванадцять таких плат. Тому вони мають такий специфічний проприєтарний дизайн і розраховані під зовнішнє охолодження в спеціальних корпусах. В основі кожної плати встановлений чіп від A M D, всередині котрого знаходиться процесор на архітектурі Zen два і приблизно відповідає десктопному A M D Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, а також вбудована графіка архітектури R D N A два. І в десктопному сегменті вона наближена до R X шість тисяч шістсот, графіка має двадцять чотири обчислювальних блоки і кодове ім'я Cyan Skillfish. До детальних характеристик та тестів ми перейдемо пізніше, а в сьогоднішньому відео підготуємо цю плату до запуску, бо вона має ряд деяких нюансів та особливостей. Про B C двісті п'ятдесят я почув декілька років тому, коли цікавився майнінгом і дуже хотів одну таку платку мати для себе для різноманітних тестів. Коли Ethereum пішов на пос, одну таку бі сі-шку на eBay можна було взяти від п'ятдесяти до ста доларів. В Україні на той час їх не було, але нещодавно вони з'явилися на O L X, і підписники допомогли її придбати. До речі, B C двісті п'ятдесят мені обійшлась в п'ять тисяч чотириста гривень разом з доставкою. Для мене ж це ціле поле експериментів, ну і показати вам, що можна з нею робити і чи можливо за невеличкі гроші на основі B C двісті п'ятдесят зібрати собі ігрову систему. Давайте перейдемо до її візуального огляду. Перший основний момент та нюанс: для запуску цього одноплатного комп'ютера нам знадобиться живлення у вигляді вісім пін P C I Express. Споживає весь цей сетап приблизно двісті двадцять ват. Знизу цієї плати є відповідно вісім пін P C I Express підключення, і ми зможемо заживити її за допомогою звичайного комп'ютерного блоку живлення, а також знаходяться два проприєтарних конектори живлення для встановлення в оригінальний корпус. Але в нашому випадку вони нам не знадобляться. Охолодження представляє з себе величезний радіатор з закритими ламелями, пристосованими для використання в серверних корпусах з зовнішнім обдувом. Для домашнього використання нам знадобиться або ці ламелі якось розігнути і встановити вентилятор. В інтернеті також є рішення готових кожухів, котрі можна роздрукувати на три де принтері, але без якісного обдуву цю систему залишати не можна, так як процесорний чіп з вбудованою графікою гріється суттєво, і також бажано не залишати без охолодження пам'ять, бо тут розпаяна шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті, котра використовується як оперативна, так і ві рам. Біля конекторів живлення знаходиться звичайний конектор під чотири пін вентилятори сі пі ю Fan, в котрий ми і будемо підключати кулер для охолодження нашої гаряченької бі сі двісті п'ятдесят. З іншої сторони плати знаходиться батарейка BIOS, а також дві групи контактів. Перша відповідає за очищення налаштувань BIOS, відома під назвою Clear C M O S, а також джампер, котрий відповідає за автоматичний запуск системи при подачі живлення. Біля основних роз'ємів бі сі-шки знаходиться слот ем два, в котрий ми можемо встановити накопичувач. Та не тільки. Плата підтримує як ен ві ем і ем два ес ес ді-шки, так і ем два сата. В сам роз'єм можна буде встановити і інші карти розширення. Через перехідники та райзер можна навіть встановити зовнішню відеокарту. Але хочу вас попередити, що це у нас пі сі ай Express версії два нуль і має всього дві лінії. Тому продуктивність зовнішньої графіки буде дуже сильно обмежена. На основному брекеті інтерфейсів у нас доступні кнопка увімкнення, Reset, два ю ес бі два нуль, DisplayPort, два ю ес бі три нуль і гігабітна мережа. Цих портів достатньо, щоб використовувати систему повноцінно. Як ви бачите, немає жодних аудіовиходів, але звук ми можемо брати з DisplayPort, якщо ваш монітор підтримує це і має вбудовані динаміки. І це працює навіть через дешевий перехідник з AliExpress з DisplayPort на ейч ді ем ай. При необхідності можна встановити зовнішню ю ес бі звукову карту. Під слотом ем два у нас знаходиться мікросхема BIOS, до котрої легко підчепитися прищепкою та якимось стандартним програматором, а також справа від чипа знаходяться окремі виводи для прошивки програмного забезпечення бі сі двісті п'ятдесят. BIOS плати має деякі особливості. Наскільки я знаю, існують п'ять версій з першої по п'яту, і на GitHub можна знайти його модифікації. Я буду використовувати плату по замовченню, вона мені прийшла з п'ятою версією BIOS, і в різних версіях відрізняється розподілення пам'яті. Загальний об'єм в шістнадцять гігабайт може ділитись так, як в моєму випадку вісім гігабайт під оперативну пам'ять, вісім гігабайт під відео. В інших версіях зустрічається поділення дванадцять на чотири та п'ятсот дванадцять мегабайт на відео і все інше під оперативну. Кажуть, що це самий вдалий варіант і ліпше за все впливає на продуктивність. Але в Ютубі я вже подивився декілька тестів, і різниця там не особливо помітна. Зліва від чипа BIOS знаходяться піни для під'єднання Т П М модуля, але це нам не потрібно. Зі зворотньої сторони плати нічого цікавого немає, але присутній алюмінієвий backplate, котрий через термопрокладки охолоджує гарячу пам'ять. Вся плата B C двісті п'ятдесят по суті являється повноцінним готовим комп'ютером, і по розміру вона приблизно ж така сама, як якась-небудь продуктивна відеокарта. Для прикладу, поставимо поруч з нею джі ті екс десять сімдесят. Перед тим як запускати бісішку, нам треба її підготувати. Спочатку щось зробити з охолодженням. Так як ламелі радіатора загнуті та закриті наглухо, бажано з ними щось зробити для того, щоб встановити зверху сто двадцятиміліметровий кулер, щоб потік повітря повністю проходив через ребра радіатора. Якісь кожухи крафтити чи друкувати я не буду, принтера у мене немає. А якщо замовляти це десь на стороні, це буде коштувати додаткових грошей, а сильно я вкладатись в даний проект не хочу. В одному з моїх відео у мене була відеокарта з подібною системою охолодження, і тоді я намагався обрізати загнуті ребра радіатору, і на це пішло багато часу, зусиль, і виглядало це не дуже акуратно. Тож сьогодні я просто спробую взяти шліфмашину і під ста двадцятиміліметрову вертушку зішліфувати частину ребер. Звісно, для цього треба буде бісішку розібрати, в цьому немає нічого складного. До речі, мій девайс на пломбі, він ніколи не розбирався та не обслуговувався. Робимо, як завжди, попускаємо всі гвинтики потрошку, а далі відкручуємо. Бекплейт прилип термопрокладками до чіпів пам'яті, вони, до речі, мають товщину два міліметри, і з часом вони вже підсохли. Тому, окрім допилювання охолодження цієї штуки, мені ще доведеться замінити всі термоінтерфейси. Майте це на увазі, якщо ви захочете собі придбати подібний пристрій. Чипи пам'яті та термопрокладки розставлені по колу і розташовані вони таким же чином, як і на PlayStation п'ять. Нагадаю, пам'ять тут джі ді ді ар шість, вона досить гаряча і її бажано додатково охолоджувати. Відкручуємо основні гвинти, котрі тримають радіатор, і обережно його знімаємо, так як він теж прилип на термопрокладки. Термопрокладок тут дуже багацько. З цієї сторони товщина всіх півтори міліметри.
Звісно, що за весь час експлуатації в майнінгу вони теж підсохли, втратили свою цілісність і потихеньку розсипаються. Термопаста, що була на чіпі, я б не сказав, що прям кам'яна, але доволі суха. Ось так виглядає плата і охолоджуються у нас всі гарячі елементи. Звісно, процесор, чіпсет, зона ві ар ем, котра розташована по обох сторонах. І зараз то все треба відтирати спиртиком, замінювати термоінтерфейси, а далі іти шліфувати радіатор. Для шаблону я приклав сто двадцятку наверх ламелей радіатора, відмалював коло і буду намагатися обережненько зішліфовувати непотрібне. Так як я не майстер шліфувальних справ, я взяв у подруги бошевський інструмент, у мене десь на нього валялись круги з різним зерном. Спочатку я пробував швидкість і різні режими, також різні круги для тесту, як воно піде краще. Ну і потім з'ясував, що треба виставити максимальну швидкість, взяти круг з зерном пе вісімдесят, і на це затирання у мене пішло десь двадцять п'ять хвилин. Можливо, це можна було зробити швидше та акуратніше, але я ж кажу, я не майстер в тих справах, робив так, як приблизно розумію, і тим інструментом, що у мене був в наявності. Після шліфування радіатору сама муторна була робота вичистити залишки ламелій, котрі завалились в ребра, це я робив маленьким пінцетом, та обов'язково треба було вичистити та вимити у всю цю стружку, бо якщо вона потім попаде на плату, може викликати якесь замикання, що призведе до непрацездатності нашої бі сі двісті п'ятдесят. Але загалом з усією роботою я справився приблизно за годину. І ось вам кінцевий результат. Коли перший раз робиш якусь роботу, не все виходить ідеально, але тим не менше результат мені подобається. Плюс ця частина радіатора накриється вентилятором і недоліків видно майже не буде. Ну що ж, радіатор підготовлений, вичищений від залишків старих термопрокладок. І так як у мене не було потрібних розмірів, я хотів зліпити бутерброди з пластиліноподібних. У мене був набір міліметрових від Gelid, котрі при необхідності утискаються до потрібних розмірів. Але ідеально я цього зробити не зміг, і все ж таки були деякі нюанси. Був поганий прижим радіатора до процесора, і при навантаженні він перегрівався. Не робіть так, як я, я перевів термопрокладок приблизно на тисячу гривень, а потрібного результату так і не отримав. Далі я просто замовив рідкі термопрокладки для тесту, ніколи ними не користувався, і вже зробив так, як треба. Баночка рідких термопрокладок від компанії Sub-Zero сім ел те пе п'ятнадцять обійшлась мені приблизно в шістсот гривень. Я наповнив ними шприц та наніс рідкий термоінтерфейс на всі потрібні елементи. Теж робив це перший раз, але воно дійсно І результат непоганий. Наносив я їх такими крапельками трохи більшого розміру, ніж звичайні термопрокладки, бо вони все одно прижмуться потім радіатором і розповзуться так, як їм треба. На процесор я наніс термопасту Arctic ем ікс чотири, котру я зазвичай використовую при обслуговуванні подібних систем. На чіпи пам'яті теж наніс рідкі термопрокладки, але не забувайте, що вони теж мають обмеження по товщині шару. Зазвичай такі інтерфейси з теплопровідністю п'ятнадцять ват на метр кельвін можна наносити товщиною не більше двох міліметрів. Ну, між пам'яттю та бекплейтом якраз є два міліметри, і в моєму випадку це працює нормально. Обов'язково після нанесення все перевіряємо, чи термоінтерфейси знаходяться на своїх місцях, чи правильно він покрив всі поверхні, і якщо все окей, можна запускати систему. Прямо в ламелі радіатора я вкрутив потужний крутилятор від компанії Arctic пі дванадцять Max і в BIOS виставив його оберти на максимум. Да, він досить шумний, але тим не менш його вистачає для продування радіатору. Не рекомендую ставити сюди якісь тихі вентилятори або корпусні, котрі не мають достатнього повітряного тиску. Система гаряча і нам треба, щоб вона не перегрівалась і працювала на повну свою потужність. Ну а що ж робити з живленням? Для початку я хотів використати блок Seasonic ес ес сімсот п'ятдесят ка ем, котрий я придбав на київській барахолці за триста гривень. Я вже скрафтив потрібні мені всі кабелі, перевірив напруги, але з ним бі сі двісті п'ятдесят не стартує. Колись я чув, що в блоках Seasonic дуже чутливий захист Overcurrent Protection, коли по дванадцяти вольтам починає споживатись одразу багато ампер, блок іде в захист і не дає системі стартувати. Можливо, саме в цьому проблема в даному Seasonic, а можливо, він просто не тримає навантаження по дванадцяти вольтам. Довелось підшукати інший варіант, і ним виявився старенький PowerMaster дві тисячі восьмого року, чотирьохсот ватний, котрий по дванадцяти вольтам видає двадцять дев'ять ампер, і його буде достатньо для даної системи. Блок був засланий мені кимось з підписників і мав дуже жахливий вигляд. Я його почистив, оглянув всі конденсатори, перевірив вихідні напруги, замінив вентилятор всередині, так як він тарахтив як трактор, перекрафтив на ньому кабелі під пі сі ай Express вісім пін, просто взяв всі доступні дроти з дванадцяти вольт з конектора процесорного чотири пін, з молексів і припаяв конектор від якогось іншого блоку живлення. Запускати я його буду, просто закоротивши зелений та чорний контакт на основній колодці двадцять чотири пін. Звісно, на AliExpress можна придбати якусь приблуду з кнопочкою, але мені і так норм, так як блок має основний тумблер, котрим ми і можемо запускати всю систему. B C двісті п'ятдесят вмикається автоматично при подачі живлення. Це у мене виставлено джампером. Ну що ж, плата обслужена, охолодження зроблено, живлення подане. Додатково я встановив зі зворотньої сторони плати сто двадцятиміліметровий вентилятор, щоби обдував пам'ять. ес ес ді-шник я взяв самий простий тестовий на сто двадцять вісім гігабайт типу M SATA від компанії SanDisk. Периферія вся під'єднана, звук ми беремо з дисплей-порта і прийшов час накатити систему. З операційними системами в B C двісті п'ятдесят є дуже великий нюанс. Хоч вона і запускається на Windows, але немає драйверів на вбудовану графіку. І в ближчому часі їх не передбачається. Наскільки я розумію, це пов'язано саме з чипами від PlayStation п'ять, і в них випілена підтримка такого ей пі ай, як DirectX, з котрим в основному і працює операційна система Windows. Можливо, колись в майбутньому ентузіасти щось з цим зроблять, але поки що я в цьому сумніваюсь. Тому з операційних систем на B C двісті п'ятдесят працюють тільки сучасні дистрибутиви на основі Arch Linux. Я вже перебрав декілька операційних систем і коротко вам розповім, що у мене працювало, що ні. Steam O S не запустилась, Chimera O S так само, Pop O S запустилась і у нас правильно відображалась роздільна здатність екрану, працювали майже всі функції, але через старий відеодрайвер Mesa в ігри ми пограти не могли. Ну і щоб іти по шляху найменшого спротиву, я встановив Linux Manjaro. Останній реліз на ядрі шість дванадцять з останніми драйверами Mesa версії двадцять п'ять точка один. Нічого додатково я не налаштовував, при встановці системи просто натискав далі, далі, далі і все працює. Графічну оболонку я вибрав Cinnamon, вона мені більш за все нагадує Windows-подібні системи, і бачимо, що наш Linux нормально визначає наше залізо. Процесор встановлений A M D B C двісті п'ятдесят і відеокарточка Cyan Skillfish. Запустимо програму C P U X, це аналог C P U Z для Windows, і бачимо, що процесор на архітектурі Zen два зроблений по семи нанометровому техпроцесу, присутні всі сучасні інструкції, у нас доступно шість ядер, дванадцять потоків і вісім мегабайт кешу третього рівня. Частота ядер три і два гігагерци, але в бусті може досягати навіть три і п'ять. Процесорний кеш має ось таку пропускну здатність, можете подивитись на паузі. Материнка визначається як ASRock A M D B C двісті п'ятдесят, BIOS у нас п'ятої версії від дві тисячі двадцять другого року. Розмір флеші шістнадцять мегабайт. Пам'ять C P U X визначити не може. Встановлена система Manjaro Linux на ядрі шість дванадцять тридцять чотири. Ну і в графіці у нас написано, що встановлений драйвер Mesa двадцять п'ять точка один чотири, джі пі ю від Cyan Skillfish, навіть пишеться температура і кількість відеопам'яті. Версія Vulkan, OpenCL і навіть підтримується Ray Tracing. До детальних налаштувань і тестувань цієї всієї системи ми перейдемо в наступних відео, а сьогодні я вам покажу декілька тестів іграшок, котрі запускаються на Linux за допомогою Steam. І першою на тесті буде демка Resident Evil три Remake, котрий запускається майже на максимальних налаштуваннях в роздільній здатності екрану Full H D, тільки якість текстур я поставив на високий, щоб не переповнювати відеобуфер, і виключив Motion Blur. Моніторинг MangoHud не вміє розпізнавати навантаження на вбудовану графіку і пише постійно шістсот п'ятдесят п'ять відсотків, але температури у нас всі в нормі, B C двісті п'ятдесят не перегрівається і відмальовує майже завжди близько ста еф пі ес. Бувають просідання до вісімдесяти в дуже навантажених сценах, але загалом можна сказати, що це навіть дуже грабельно. Наступним запустимо демку Resident Evil чотири Remake. Розмір екрана десять вісімдесят пі і пресет графіки виставлений на баланс. На відкритих просторах у нас відмальовується в районі шістдесяти-сімдесяти еф пі ес, а в закритих приміщеннях вже близько сімдесяти і вище. Дуже непоганий результат, як на мене. Resident Evil Village тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, середній пресет графіки, ніяких еф ес ар-ів, все в нативі. І весь час у нас за сто кадрів на секунду. Це дуже хороший результат. Продуктивність цієї системи мені подобається. І навіть на B C двісті п'ятдесят в Linux в Резіки можна пограти.
<laughs> I haven't cut open a man in a while. Let me string you up, slice your jugular, and just watch. Take it alive, dead, which would you prefer?
Ну а як покаже себе цей одноплатний комп'ютер в кіберкотлетних іграх? Запустимо К С два на високому пресеті графіки, без F S R і в розмірі екрану Full H D. Тренувальний бій на карті Train з ботами, і в середньому у нас від п'ятдесяти до сімдесяти кадрів на секунду. Графік фреймтайму не дуже рівний, відчуваються порою деякі підфрізи, але навіть так грати можна і при необхідності спуститись до кіберкотлетних налаштувань або ж включити F S R. Ну і запустимо трохи старшу гру Hellblade Senua's Sacrifice. Гра дві тисячі сімнадцятого року, але з хорошою графікою і підтримує деякі сучасні нововведення. На дуже високих налаштуваннях, без рейтрейсингу, фреймрейт знаходиться в районі п'ятдесяти-сімдесяти кадрів. Іграшка виглядає дуже класно.
Suppose he said. Knives cross which lies the walls of hell. The place they call.
Так як у мене небагато ігор в Steam, і порою хочеться пограти в щось з інших магазинів цифрових ігор, і через Steam це можна зробити. Ми натискаємо просто «Додати гру». На зовнішній S S D накопичувач я завантажив Silent Hill другий ремейк, через U S B три нуль на SATA перехідник додав екзешник в Steam, виставив сумісність, щоб вона запускалась через Proton. Гра стартанула, теж вибираємо роздільну здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, середній пресет з увімкненим F S R три і один на режим баланс, і в грі ми маємо близько сорока п'ятдесяти F P S, що для такої сучасної та тяжкої гри досить непогано. Всі ігри на тесті запускались зі Steam або через Steam за допомогою Proton Hotfix. Іграшки для Steam або котрі працюють на Steam Deck, мають запускатись і на B C двісті п'ятдесят без якихось проблем. Також для Linux існує багато сторонніх додатків для запуску ігор і програм, створених для Windows, такі як Lutris, Wine, але з ними ми будемо розбиратись якось пізніше. Головне, я вам показав, що ігри на Linux, і тим більш на таких дичових платах, запускаються і працюють з допустимими налаштуваннями графіки і з непоганим фреймрейтом. Я думаю, що на каналі ще буде багато експериментів з B C двісті п'ятдесят, можливо, пізніше підтягнуться інші дистрибутиви Linux з драйверами Mesa, але на сьогодні без проблем все працює на Linux Manjaro. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я зніму окреме відео по установці Manjaro на B C двісті п'ятдесят, детальне та з поясненнями, що я роблю, але там немає нічого складного. Ось така цікава залізяка сьогодні була у мене на огляді. Ще, я думаю, будуть більш детальні відео по ній з налаштуваннями, тестуваннями різних операційних систем. Ну а ви підписуйтесь на канал, щоби не пропускати нові ролики. Дякую вам всім за перегляд. Від мене вітання тим, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Також у мене зараз проходить розіграш старенького П К за донат на Збройні Сили України. Переходьте та долучайтесь. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!